Добрий день, мої малята! Які у вас гарні оченята! Карі, сині та сіренькі, ви ж для мене всі рідненькі. Сьогодні ми з вами поговоримо про емоції. А що ж таке емоції? Це те, що ми відчуваємо. Це наш настрій. Наше життя сповнено емоціями. Коли нам роблять приємно, ми радіємо. Якщо зустрічаємо невдачу, сумуємо і плачемо. Часом нам страшно, а інколи все йде не так, як нам би хотілося. А чи знаєте ви, що тварини теж по-своєму проявляють емоції? Коли страшно, їжачок змотується у клубочок. Більшість тварин, перечуваючи небезпеку, просто тікають або кричать. Задоволено котик прикрив очі, значить, він смачно поїв. А песик крутить хвостом, з нетерпінням очікуючи свого хазяїна, який приніс щось смачненьке. Часом і тварини сумують, коли захворіли чи втратили свого друга. Ви колись помічали, як розлючений пес показує свої гострі ікла. Або індик, який дратується від непроханих гостей, невдоволено викрикуючи та розпускаючи свої крила. Хижі звірі теж поклацують зубами, шукаючи здобич, навіть сутички відбуваються між тваринками. А які ви маєте емоції в залежності від ситуації? Коли ви отримали багато подарунків? Якщо хтось з'їв вашу улюблену цукерку? Коли вам подарували красиву ляльку або велику машину? А що ви відчуваєте, коли вас просто обіймає мама? Коли у вас болить зуб? А що ви відчуваєте, коли кіт ось-ось нападе на невинну пташку? Коли ви хворієте і не можете піти гуляти на вулицю з друзями? Коли ваші батьки сваряться? Коли вас ображають? Коли ви впали з велосипеда чи просто поранилися? А що ви відчуваєте, коли бачите зруйнований будинок? Якщо ви купаєтеся влітку або бачите різнокольорові салюти високо в небі? Малята, якщо ви відчули, що ви злі на когось, вам хочеться плакати або когось ударити, існує багато способів допомогти собі. Можна взяти аркуш паперу та порвати його. Можна взяти м'яч та побити його. Після таких вправ злість мине.
Малята, давайте пограємо в гру «Емоції казкових героїв». Роздивитись картинки з казками і визначіть, які емоції в казкових героїв. Казка «Три порося». Що відчували поросята, коли за ними гнався вовк? Так, страх. А які емоції були у вовка? Так, злість. Казка «Дюймовочка». Що відчувала жінка, побачивши дівчинку в квіточці? Так, радість. Казка «Гуси-лебеді». Що відчував Івасик, коли його викрали гуси? Так, страх. Казка «Курочка Ряба». Що відчували дідусь з бабусею, коли мишка розбила золоте яєчко? Так, сум. Казка «Солом'яний бичок». Які емоції мали дідусь з бабусею, коли отримали подарунок? І тваринки, коли отримали волю? Так, радість. Дітки, сьогодні я відкрию вам такий секрет. Виявляється, кожен настрій має свій колір. Червоний – активний, бадьорий настрій, хочеться стрибати, бігати та грати в рухливі ігри. Жовтий – веселий настрій, хочеться радіти усьому. Зелений – товариський настрій, хочеться дружити з іншими дітками та гратися з ними. Синій – спокійний настрій, хочеться спокійно погратися, послухати цікаву книгу, подивитися у вікно. Коричневий – сердитий настрій. Я злюся, я ображений. Сірий – нудний настрій. Не знаю, чим зайнятися. Чорний – сумний. Чорний – сумний настрій. Мені сумно, я засмучений. А зараз ми пограємо в гру «Зафарбуй емоції». Я вам пропоную зафарбувати піктограми. Ви повинні дібрати колір і пояснити, чому саме вибраний той чи інший колір. А зараз, малята, давайте пограємо у гру «Різнокольорова вода». Я пропоную вам розфарбувати воду в різні кольори. Для цього візьміть на листочок, наставте крапельок і їх за допомогою пензлика з фарбою розфарбуйте. Зробіть кожній крапельці свій настрій. Ми, малята, сьогодні з вами дізналися, що настрій має колір, і він залежить від наших емоцій. Мій колір настрою – жовтий, а у вас? Дорогі дітки, любіть своїх батьків, рідних, обіймайте їх, і нехай у вашому житті буде більше позитивних емоцій. Обіймаю вас усім серцем. Бажаю гарного настрою і вдалого дня!